На сьогоднішній день перед Україною постав вибір впровадження цифрового телебачення. Значить, відповідно до домовленості Женева дві тисячі шість виділений певний частотний ресурс, який може використовуватись для побудови синхронних мереж цифрового телебачення. Крім того, може бути побудовані і багаточастотні мережі для впровадження цифрового мовлення, які вже на сьогоднішній день частково ми бачимо впроваджені компанією Зеонбуд, що дозволяє населенню дивитись телебачення в цифровому форматі. На найближчу перспективу можна очікувати рішення, які прийме Міжнародний союз електрозв'язку стосовно цифрового дивіденду від семисот мегагерц і вище. Стосовно цього питання, треба зазначити, що питання дуже важке, немає однозначного рішення, і воно продовжує обговорення на всіх рівнях. І Національною радою з питань телебачення і радіомовлення, і е, спеціальними користувачами, і е, мовниками. Е, є е, думка, що е, частотного ресурсу, якщо е, буде прийнято рішення е, в користь цифрового дивіденду, буде недостатньо для того, щоб забезпечити населення України е, програмами гарної якості, е, програмами телебачення гарної якості е, і задовольнити всі потреби. Разом з тим, ті частоти, які пропонуються для використання для цифрового дивіденду, знаходяться в смугах частот, які використовуються радіоелектронними засобами спеціальних користувачів, які, відповідно, потребують заміни для того, щоб можна було використовувати ці засоби в інших смугах частот, і для цього, відповідно, необхідні кошти. Кошти, які потрібні для цієї мети, можна взяти від операторів телекомунікацій, можна взяти від операторів телевізійного мовлення. Але практика показує, що найбільш фінансово спроможні якраз є оператори стільникового зв'язку, в користь яких і пропонується виділити цей цифровий дивіденд. Тому з економічної точки зору доречно розглянути це питання для позитивного вирішення. Інші аспекти зараз обговорюються, і від того залежить, яке рішення буде прийнято, і буде відстоювати Україна свої позиції або в користь цифрового дивіденду, або навпаки в користь використання цих смуг частот для цифрового телевізійного мовлення.